Так, панство, в мене на голові безпреділ, а це значить, що я тільки проснувся. <clears throat> Коротше, мали їхати на ярмарку у Хмельницький, але йде дощ, нам зранку такі дзвонять, типа, не їдьте, бо йде дощ, ми тут все скасовуємо. Кажу, ну хорошо, типа, ну а що, ну дощ іде, ну що ж там. А потім я перезвонюю, що коли буде ярмарка, я взнаю, що вони все одно її проводять. От так. Ну таке буває. Взагалі, в пасічницькому світі я помітив, що часто таке буває. Люди, коли щось організовують, вони недоорганізовують його. Ну, але тут питань ніяких немає. Що є, те є. Коротше, записую для вас відео, записую з пасіки. Дивіться, дійсно йде дощ. І вулики мокрі, все мокре, але бджоли, бачу, літають. Щось трошки літають. Бачу, вон, приходять вулик з обніжкою. В принципі, нормально. Давайте нирнемо в якийсь вулик трошки, щось подивимося. Бо давно я для вас не світив, що тут у мене. Ясне діло, трава не покошена, ми зараз вже пилочок не збираємо. Дивіться на рахунок еводії, кстати, бачите? Я думав, що вона вже всохла, все. Ні, дивіться, пагона вигнала. Дивіться, ось до знизу ще жене, бачите? Один, ось до два. Нормально, коротше, еводія буде жити. Ось до так само. Ось це. Тут така слабша вона. Треба їх пообривати, ця берізка тут плететься. Тоже, бачите, я вже думав, що все. Ні, дивіться, ось до, бачите, всохло. Ось до всохло. А далі, бачите, почала рости. Я в шоці. Так само знизу ось до пагони погнала. Ну, така живуче таке дерево бачу, бо перше враження було, що все. Але ні, там коренева система, я так поняв, закріпилася. І вони дали нормально поштовх вперед. Ну, тільки що треба від цієї берізки позвільняти. Я думаю, то не є проблема. Так що буде еводія тут жити, і ось до ще менше дерево є. Це воно й було саме слабше на початках. Я думав, що вже все для нього. Блін, травою порізався. Так, я думав, що це вже все для нього теж. Ні, дивіться, я ще думаю, що воно буде самим сильним, тому що воно знизу нам навидавало пагонів, так вижити старається. І дивіться, який результат. Дивіться, на який результат, блін. Воно живе. <laughs> І це саме головне в нашій ситуації зараз. Яблука вже бачу тут на деревах є, вже треба збирати ці яблука. Треба вже вуликів відводки позаглядати, треба вже основні сім'ї буде. Ну, ми ждемо до 10 серпня. Будемо останній раз.
Маленька, що ж ти на мене напала? Десь я, видно, їй не догодив. Ждемо 10 серпня, і 10 серпня ми зробимо останнє відкачування на цьому YouTube точку. І все. І ми далі бджілок будемо обробляти, будемо закормлювати, компонувати, будемо робити всі ті роботи, які необхідно робити для того, щоб бджіл значить, завести правильно в зиму. Давайте я вам назву ці роботи. Перше, це треба обробити бджіл від кліща. В три етапи я обробляю бджіл і вам рекомендую. Працює, ця схема працює найкраще. Перше, ми обробляємо органікою. Друге, ми обробляємо якимись полосками на основі флуваліната, амітраз, будь-що, якісь полоски ставимо. І третє, ми обробляємо бджіл вже аж коли вони збираються в клуби, завдяки амітразу. Блін, порізався так. Тобто три етапи обробки ми робимо. Але перед цим я вам, ну сьогодні не буду, тому що дощ, а ми як будемо відкачувати вже останній мед, <clears throat> вже коли будемо їх докупи збирати, дивитися, що робити, я вам проведу аналіз, покажу, як я встановлюю, чи потрібна їм та обробка, бачите, оса ось до, чи не потрібна їм та обробка, або в яких дозах їм необхідна обробка. Тобто спочатку потрібно провести клінічне дослідження, встановити діагноз, коротше, яка там клінічне в баню дослідження. Зараз там почнете казати, що я там себе ветеринара возомнив. Для своєї пасіки, да, я ветеринар, а для ваших думайте самі. Значить, потім, коли ми це зробили, треба за корма, скажімо так, визначитися. Подивимося наявність корму. Треба на сім'ю не менше як по 2-2,5 кг меду в рамці. Тобто сім'я на 5 рамках — це 10-12 кг меду повинно бути. Сім'я на 7 рамках — це повинно бути 14-16 кг меду. І так далі. От така логіка у мене на пасіці зберігається. Третє, це компонування гнізд в зиму, але це вже буде далі. Це вже буде далі. Ну а поки що це обробка від кліща, встановлення того, в яких дозах необхідно, в яких кількостях необхідно, якими препаратами необхідно. І друге, це те, що дати можливість їх забезпечити кормом. Того корму, що не буде вистачати, тобто я буду бачити, що ми можемо забрати золотарника побільше, ми забираємо і додатково закормлюємо. Проводжу закормку, стараюсь давати на сім'ю відразу по 3, 5, 7 літрів. Ну, 5 літрів це, як правило, оптималочка. Раз дав, потім через тиждень дав другий раз, а той через 3 дня дав другий раз, або по мірі того, як забрали, бджоли запакувалися, повні рамки нагнали і починаємо збирати бджіл в зиму. Але ще цілий серпень місяць попереду, тому буде багато цікавого контенту. Давайте відкриємо от ці три сім'ї. Значить, на ці три сім'ї ми такі магазини не поставили, тому що почали міняти маток. Воно не так активно вдалося поміняти, але в деяких було активно. Все ж таки, це ще не наші бджоли з точки зору генетики, але вже ті матки, які тут сидять, це вже наша генетика. Я і магазини вирішив не ставити.
Давайте подивимося, що вони тут всередині напрацювали. Ну, нормально, бджілка є. Гарно бджілки є. Вони собі розвиваються. Так, все, нас бджоли офіційно пожалили. Не кусаються вони, жаляться. Дощ іде, не можна до бджіл лізти. Я от згадав одного коментатора. Вчора читав. Значить, дивіться, особливо це стосується цих таких комуністів. Значить, якщо людина працює, то це не значить, що людина повинна фізично постійно працювати. Людина і головою трошки має працювати. І оці ваші коментарі на кшталт «Іди гни хребта», а ти нічого не понімаєш, ти ще пороху не нюхав, а чо це в тебе мозолів на руках немає, а чо в тебе руки чисті? Ідіть у сраку. Я думаю, понятно виразився. Чого так? Тому що рівень вашого мислення і розвитку вашої сірої речовини не відповідає сьогоденню. От просто так. Хай жорстко, хай ви обідитеся, але просто щоб ви розуміли це. Пасічник, він повинен доглядати за бджолами, керувати інстинктами бджіл, що я й роблю. І коли ти правильно керуєш інстинктами, тобі кожен день рамки переставляти не треба. Це перший момент. Другий момент. Пасічник повинен займатися не тільки роботою з бджолами. Він повинен займатися реалізацією, популяризацією продукції, переробкою тої продукції і так далі. Третє, коли в людини чисті руки, отакі як в мене, в пасічника, це пояснює тільки те, що він молодий пасічник, розумний пасічник. Чому? Тому що я ось цими руками можу піти з дівчиною на побачення, можу в ресторан піти, можу поїхати на телебачення виступати, можу поїхати, прийти і відео в YouTube для вас знімати з чистими руками, бачите, чистенькі руки. І нема болота під нігтями, чи навіть того прополісу. Немає. Потім люди, які зі мною на пасіці працюють, знають, що я можу і без рукавиць працювати, але потім я беру і якісно відмиваю ті руки. Нігті підрізаю. У вас же ж під нігтями там же ж не оцей слой того прополісу чи болота, не по тій причині, що ви там руки не помиєте, або ви нігті не обрізаєте, і воно туди набивається. Щипчиками попрацюйте трошки. Мене просто бісять такі коментатори, це безмозглі люди. Значить, і друге, дивіться, бачите? Оце рукавиця, в якій працюється. А оце моя рука. Розумієте різницю? Зроби фоточку таку от.
Розумієте різницю? Бачите різницю? Думайте своєю головою пустою. От ті, хто кажуть, що без рукавиць, то ти тільки тоді настоящий пасічник. А якщо з рукавицями, то ти не настоящий пасічник. Херню ви всі мелите, бляха-муха. Оцей весь прополіс, оце все попадає вам на шкіру. Ви можете отримати зараження шкіри, ви мозолі отримуєте, огрубіння шкіри, мозолісті тіла утворюються. Для чого це робити? Для чого це робити? Коли можна надіти ту саму шкіряну рукавицю і в ній гарно працювати. І оце все потім буде на руку. Прикиньте, це з вашими руками відбувається. Тільки це жива матерія, а це вже не жива матерія. То з нею воно само не відтворюється і не відпадає. А тут ви миєте, воно омолоджується. Але постійно воно омолоджуватись теж не може. Уявіть, що з вашими руками відбувається. Скільки це вже можна казати? Де ваша голова просто? Де ваша голова? Особливо це пасічник, я так розумію, яким за 40. Ви самі нічого не зробили толком, і ще й другим нічого не даєте зробити. А якщо у вас стоїть тих 10 вуликів, то йдіть до своїх 10 вуликів і розказуйте, що настоящий пасічник повинен робити без рукавиць. Саме образливо, знаєте що? Що молоді люди на цю всю херню ведуться. Бо вони ще не знають, як воно відбувається, і вони ведуться. Я теж десь до років 16 на цю всю херню вівся. Знаєте, а потім як поняв, прозрів просто. Наскільки все простіше, наскільки все легше, наскільки все по-іншому. От хочеться для вас піти відкрити вулика, але ж зарази будуть жалити зараз. Знов. Бачите, ось тут жалила одненько. Ще пальця вжалила одненько. І сюди таку в бороду дала одненька. Але нічого, нормально. Що не зробиш раді Ютуба? Логічно, блін. Я б теж злився, якби мені відро води на голову хтось вилляв би <laughs> вже й в дощову погоду. Чи в холодному місці. Коротше, панове, то все нормально. Значить, давайте ще раз. Відійду від емоцій, сконцентруємося на тому, що треба робити. Перше, поняти, наскільки пасіка засмічена кліщем. Друге, поняти те, скільки корму треба додати бджолам, забрати той мед, який ми вже до кінця маємо забрати, і обробити бджіл від кліща відповідно тому, яка закліщованість у вас на пасіці. Десь агресивніше, десь менш агресивніше, але в три етапи, не менше як в три етапи. На кожному із етапів знищується певна кількість кліща. І знищується не тому, що ви використовуєте речовину, а знищується тому, що в бджолиній сім'ї інша ситуація. Наприклад, в кінці, вже коли ви будете обробляти біпіном, нема розплоду, весь кліщ на бджолі, і він масово впаде на низ. І плюс вони в клубі сидять, і це набагато краще. Так, дощ підсилюється. Друге, коли ви другий раз обробляєте, це вже ну, середня ланка, в сім'ях іде нарощування розплоду, тобто Основна кількість кліща буде йти на бджолиний розплід, бо там вже трутневого не буде. І на бджолиний розплід. Наша задача притупити його. Ну а перша ланка, коли робиться, оце той кліщ, який ще буде сидіти на старій бджолі, той кліщ, який потім перейде в розплід, ми його знищуємо. Ото таке, то лірика. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.